Вітання! Нещодавно вийшло нове оновлення DaVinci Resolve 20.1, і сьогодні все про це оновлення. Всі нові фічі, які DaVinci додав для нашого з вами користування. Погнали! По-перше, якщо у вас автоматично не вийшло, що треба оновитися, заходимо в DaVinci Resolve, клацаємо Check for Updates, і тут має з'явитися така DaVinci Resolve Studio 21, скачати, встановили, все. В цьому оновленні дуже багато класних штук для користувачів. Ну, тобто, нічого такого супер нового нема, але робить нашу роботу зручнішою. Так, перше, я думаю, що я цим буду користуватися постійно. Вони зробили, що у вкладиці Edit, а також у вкладиці в Color, можна шукати ефекти за допомогою однієї клавіші, і вилазить список як у пошуку ефектів. Тобто не треба клацати сюди і тут шукати ефекти окремо через цей search. А можна просто клацнути Shift-пробіл, і тут є ефекти, і ти там, що вам треба, то і додаєте, я не знаю. 3D Keyer. Оп. І все, він додався до цього кліпу. Круто? Офігенно, дуже зручно. Як це, якщо у вас стандартна клавіатура, воно має бути вже додано Shift пробіл. А якщо у вас кастомно, як в мене, треба зайти в DaVinci Keyboard Customization і тут в Search знайти Search. Бачите, такий Search Effect. І вручну поставити. І все, клацаємо. Це ви обираєте кліп, і для цього кліпу буде зроблений ефект. Також, якщо ви хочете Adjustment кліп додати, він додасться автоматично. А також і для аудіоефектів, а якщо ви хочете Transition, теж можливо, наприклад, Cross Dissolve, там, я не знаю, Cross Dissolve клацнули, і воно ось автоматично додалося до найближчого зіткнення. Класно? Супер! Ну, це пришвидшить роботу точно. Замість цього Т, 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 Т. Просто один раз клацнули, ваш ефект, і він вже додався. Дякую DaVinci за пришвидшення роботи. Наступне, що пришвидшить нашу роботу, це кіфрейми. Давайте для прикладу, ну, у мене от тут такий шот. Я, ну, наприклад, хочу, щоб звідси була позиція, і воно там сюди поїхало, а потім туди поїхало. Ну, наприклад.
Неважливо. Можна робити через keyframes тут, так, але воно не. Ну, можна, воно велике, можна зробити окреме віконце і там це робити, а можна ось тут додати, бачите, параметри. Якщо у вас такий великий монітор, як в мене, то мені це дуже зручно. І тут є ось така штука. Оп. Оп. Ну, тобто не просто бачити ключі, а бачити курву. І що ми можемо з цією курвою зробити? Ну, нам треба зробити ease in, ease out. Обираємо ось ці наші всі точки, які ми хочемо зробити м'якішими. Правою кнопкою клацаємо. І оп, все. І воно зроблено м'яко. Перетаскувати можна, можна робити м'якіше, як там вам завгодно. Тобто додали цей інструмент, він зручний, додатково до цього, тобто вони роблять все, щоб пришвидшити роботу і, ну, і зробити ці кейфрейми кращими, кращими, кращими. І плюс до цього, ну, в цьому оновленні там вони додали, що воно там всі баги пофіксили, воно краще стало, ну, взагалі ці кейфрейми. Клас. Погнали далі. Якщо ви хочете зробити Smart Reframe, ну там з горизонтального відео треба зробити вертикальне, так? В нас тут завжди було AI Smart Reframe, і клацаємо reframe, воно рефреймить, якщо в нас інша композиція вертикальна. І вони додали ось таку штуку. Ой, пробачте, в мене на інший монітор вилізло. Тобто тут в моді можна обирати Pan Only або Tilt Only. Ну, це зручно, тому що не завжди Smart Reframe дуже класно виходить. Якщо ви робите тільки pan ліворуч, праворуч, ну, воно в деяких випадках може зробити краще. Далі додана така річ, яка, ну, не знаю, все життя, здається, була в Adobe. Це рулетка. І вона була дуже зручна в Adobe, я завжди її користувався, в DaVinci, коли прийшов, ну, не вистачало. Зараз вони додали нарешті. Ось ми клацаємо сюди, сюди, і в нас, бачите, є такі рулетка, і ми можемо робити там ось так і ось так. І там декілька робити, два, три, обираєте собі, яку там композицію ви хочете робити по вашим там текстам і не текстам. Це дуже важливо і дуже зручно. Плюс до цього воно робить snap. Якщо ми обираємо там якийсь. Оп, бачите, воно тут додається. До цього. Да, ну, я взяв приклад картинку, але Звісно, найзручніше буде це з текстом. Тобто, якщо ви обрали ось там горизонтально, і тут ви снапите текст, щоб він був на одній лінії. Дуже важлива, дуже класна штука. Я не знаю, чому тільки зараз вона була додана, але краще зараз, чим пізно. І там, щоб прибрати, ну так, назад закидуйте і все. Далі із доданого є один ефектик прикольний. Він в DaVinci був, але зараз він є окремо. Це Split Tone. Давайте використаємо нашу Shift пробіл. Split Tone. Бачите, ви можете во вкладці Edit це навіть робити без переходу в Color. Що це робить? Воно робить різні колір для хайлайтів і shadows. Воно було у фільму Emulation в DaVinci Resolve, і, ну, зараз і є. І зараз це можна робити там самому. Зручно там, для корекції, прикольно, колористам має сподобатись. Крутий ефект. Далі додано Film Grain. Film Grain для Face Refinement. Тобто заходимо, ми беремо Face Refinement, да, там дівчинку беремо, там хочемо зробити їй ну, спочатку знаходимо обличчя, там тречимо швидесенько. Все прибираємо, і ми там хочемо зробити м'якішу шкіру. От таку там. Ну, але вона, ну, зам'яка, ну, і ми бачимо, що воно щось не то. І тепер тут можна додати grain, бачите? Add grain to skin tones, і ви робите його так, щоб він був на рівні із шумами по самій картинці. Тобто обличчя воно все одно залишається м'яким, але додаємо емуляцію шумів. І воно становить більш натуральним. Класно. Супер, дякую, давінчі. Дуже зручно. Далі, що ще важливого прийшло, це Image Update. Тобто, ну, наприклад, в нас, ну, скажімо, давайте ось цю картинку візьмемо, я вже її використовував. Беремо там якусь картиночку, закидуємо, і все, у нас вона зазвичайна. Але я там хочу тут з нею щось зробити в фотошопі. Ну там, я не знаю що.
Там, прибрати якусь фігню. Все. І я зберігаю так само, як воно було до цього. А, ну це до чого JPEG був. І я експортую. Ось, ну, те саме, ну, просто заміняю картинку. Все, замінив. І воно автоматично замінилось DaVinci. До цього так не було. До цього треба було цю видаляти або видаляти цю, там робити перелінкування чи заново закидати. Зараз воно от автоматично це робить. Класно. Класно, зручніше, офігенно. Чому б ні? Дякую, DaVinci. Крім цього, що ще є, але я думаю, там окремо зупинятися на цьому не треба. В Fusion додали Magic Mask, тобто в нас можемо Magic Mask вже робити у Fusion, Magic Mask 2. Типу, ну, кому зручніше, ніж в вкладинці Color, я не знаю, мені зручніше у вкладинці колір. Далі ще там парочку ефектів додали до колористики. Ну, якщо ви колорист, ви вже знаєте, якщо не знаєте, вони вам і не треба буде. А також бачите багато різних фіч, можете всі їх прочитати. Додали WebP, можливість додавати це картини як WebP, що дуже круто, то іноді там з Google ти качаєш такі картинки, і вони не читаються, потім треба їх в Photoshop, перефотошопувати в JPEG. Ну, зараз можна напряму. Класно. І от і можете ще почитати тут, що вам треба. Тобто, якщо підсумувати, встановлюється 20.1, класно, додали дуже класні, зручні елементи в такий там маленький апдейт. Я думаю, що декількома я буду, ну, завжди користуватись, як то пошук ефектів, рулерси, рулетка обов'язково, і кіфрейми зараз зручніше, тобто клас. Наближимося до ідеальної, повністю ідеальної програми. Все, добре, давайте там залишайте в коментах, який ваш улюблений апдейт в 20.1, що буду користуватись більш за все. Ну і монтуємо.